Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Не з порожніми руками, погляньте на цього красеня. Величезний хачапурі по-аджарськи, приготований на заквасці Левіто Мадре. Набагато корисніший варіант, аніж на звичайних класичних дріжджах. Погляньте, як це смачно виглядає. Це так ароматно пахне і, повірте, це настільки смачно, що це потрібно скуштувати. Сиру, як для себе, ось таких два величезних хачапурі зможе приготувати абсолютно кожен з вас. Тому натискайте ось тут на трикутничок, переходьте на основне відео, там я ще раз продублювала інструкцію по виведенню закваски Левіто Мадре, цю закваску, і вже за 2 тижні ви зможете готувати для себе та своєї родини ось таку от смакоту. Компліментів будете отримувати просто мільйони. Перевірено. Ще раз подразню вас. Ой, як це пахне! Два ось таких от величезних в одному хачапурі. Зараз покажу вам, яка це тарілка, щоб ви краще розуміли. Бачите? Займає майже всю тарілку. Можете приготувати 3 або 4 навіть менших, але, як на мене, порція сімейна, отак от руками зараз будемо розривати. Сир тягнеться, сиру дуже багато <laughs> в одному хачапурі, близько 600 грамів сиру смачного. Ви уявляєте, як це смачно? Погляньте. І оці бортики м'ягесенькі, вони повітряні і заповнені всередині також повністю сиром. Сиру багато в такій випічці не буває. Тому готуйте обов'язково і нехай вам смакує.